Ми вас вітаємо.
Які по несвідомості своїй навіть в думках виступають проти вас, але щоб Боже благословення допомогло
Вітаю.
Тут погода останніми днями не дуже така
допомогти їм. Во ім'я Отця і Сина і
Вітаю,
приємна і
Святого Духа.
так, вітаю.
Амінь.
сприятлива для цих акцій.
Другу добу, друга ніч.
Розходитися не плануєте?
Дякую, Отче. Коли в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, я ніколи не забуду цю ніч,
Ні, не плануємо. Вже друга ніч ось на носі, як ми проводимо акцію. Минулу ніч пройшла спокійно, хоча дощ був, холодно, але ми ночували тут на Майдані і ми продовжуємо цю акцію.
безбожна сатанинська влада Януковича, яка буде проклята в віках, так само, як і ця влада, яка сьогодні зараз служить дияволу, вбиваючи український народ.
Зараз над'їжджають люди з різних областей, і це надзвичайно важливо, бо я сказав, ми не розійдемося звідси до тих пір, поки не доб'ємося рішення, які дадуть можливість радикально знизити тарифи.
Так коли їхні попередники, такі самі бандити, як вони, хотіли нас розігнати,
До речі, сьогодні Міністерство енергетики під нашим тиском таки зробили заяву про те, що вони готові переглянути нормативи споживання газу по пільговій ціні.
це був дуже невірний хід. Нас, людей, хотіли летіти.
Я хочу нагадати, що сьогодні громадяни отримують двісті кубів по пільговій ціні на місяць.
І тоді Олег Ляшко вийшов на сцену Майдану
За цей обсяг газу можна тільки собачу будку обігріти.
і сказав кілька простих важливих речей, від яких Майдан наче ожив.
Ми наполягаємо на тому, щоб норматив був встановлений мінімум чотириста кубів по пільговій ціні.
Коли люди, які хотіли виходити ховатись, почали до нього повертатись.
Я вважаю, що заява уряду, яка прийнята під тиском тарифного майдану, це одне із кроків, нехай надзвичайно маленьких, невеличких, але тих кроків, які ми добиваємося.
А ті бійці, кращі сини своєї країни, які були, були на передовій бою з силовиками, і тут зараз є таких багато, і Дмитро Лінько, і Ігор Криворучко, і легендарний Віктор, і інші.
Так само ми вимагаємо від Гройсмана, голови Верховної Ради, не ховатися і негайно, невідкладно скликати засідання українського парламенту для того, щоб ми прийняли ряд рішень, спрямованих на радикальне зниження тарифів на житлово-комунальні послуги.
Він сказав про те, що з нами Господь, значить, нам немає куди відступати.
Зокрема, ліквідація рентної плати за видобуток газу, зміни до закону про те, що лише газ українського видобутку йде на потреби житлово-комунального господарства, а також наш законопроект про ліквідацію «Нафтогазу», цієї корупційної кормушки, яка десятки мільярдів гривень з бюджету через корупційні схеми вимиває.
І я хотів би, щоб слово сказав наш побратим номер один Київської Київської міської ради, один з засновників героїчного карательного тодішнього батальйону «Азов», один з визволителів Маріуполя,
Ми також чекаємо реакції президента Порошенка, і ми вимагаємо від нього ліквідувати призначену ним незаконно Національну комісію з питань регулювання ринку електроенергетики і комунальних послуг, яка встановила ці драконівські грабіжницькі тарифи.
який був якраз і серед тих, хто спалював тоді мусорський Б Т Р.
Я хочу нагадати, що цієї комісії, яка незаконно призначена, керує Вовк, який був менеджером на фірмі «Рошен».
Друг Ігор Криворучко. Слава герою!
Так нехай вони ці тарифи встановлюють у себе на «Рошені», а не мільйонам українських громадян, яких вони фактично грабують.
Слава Україні! В одній зі своїх проповідей Дмитро Корчинський говорить, що якщо ви зараз не рахуєте гроші, то ви невдаха.
І ще про що я хотів би сказати. Ми готові тут мерзнути заради того, щоб мільйони людей сиділи в теплі, в добрі у власних квартирах.
Чому світиться вікно на сьомому поверсі? Тому що Арсеній Петрович зараз рахує гроші.
Заради цього ми готові мерзнути. Зараз тут знаходяться депутати від Радикальної партії.
Рахує ваші гроші, поки ви тут мерзнете.
Поряд зі мною Денис Силантьєв, Василь Амельченко, Сергій Скуратовський, Олексій Ленський, Дмитро Лінько, Андрій Лозовий, Віктор Вовк.
Поки ви мерзнете, поки ви будете витрачатись на ліки, Арсеній Петрович буде рахувати гроші. Потім він буде слідкувати свій черговий мільярд.
Тобто майже в повному складі фракція Радикальної партії.
Петро Олексійович Порошенко в цей час буде відкривати нові магазини, нелегальні мафи, котрі почали зараз зростати по всьому Києву, як гриби після дощу.
Ми зараз координуємо наші зусилля, встановлено чергування і підтримуємо порядок. У день у наметовому містечку відбулася провокація. Працівник міліції у формі цивільній намагався е, е, значить, спровокувати бійку.
Друзі мої, стаємо за себе і стаємо до правди. Пам'ятайте, що не всіх
Він був видворений за межі наметового містечка. Також до нас надходить інформація, що влада збирає тітушок, і не виключено, що цієї ночі, а можливо наступної, спробують під виглядом людей, які підтримують політику влади, президента і уряду, провести акцію по зачищенню площі перед урядом від наметів. Це чистої води провокація і це тітушки, які збираються за гроші.
Те зерно, яке ми посадили тоді на Майдані, почало проростати в священних вогнях революції,
Тобто влада замість того, щоб знижувати тарифи, вони намагатимуться розігнати наш Майдан. Ми стоятимемо, ми не дамо їм цього зробити. До речі, кількість палаток радикально росте. Зараз майже вся площа перед Кабінетом міністрів вже заставлена палатками.
серед куль війни на Донбасі. І ця влада робить усе, щоб щоб викорчувати, щоб присушити це зерно, щоб не дати йому рости.
Так само радикально росте кількість людей, які з'їжджаються сюди з усіх куточків України. Ми не розійдемося, поки не доб'ємося радикального зниження тарифів.
Але воно проросте, бо є хороше мексиканське прислів'я.
Олег Ляшко був з нами на зв'язку.
Вони купили.